Сьогодні я, учень восьмого В класу Одеського ліцею номер шістдесят сім Добкін Святослав, підготував проєкт на тему «Кофеїн – наркотик нашого часу». Мета проєкту – розглянути та дослідити кофеїн, його будову, властивості, вміст в напоях, визначити дію кофеїна на організм людини, об'єкти дослідження – кофеїн, кофеїновмісні напої, методи дослідження, аналітичні, теоретичний аналіз. Давайте сьогодні розберемо, чому кофеїн входить до складу енергетичних напоїв і його вважають наркотиком нашого часу.
Важко уявити ранок сучасної людини без філіжанки запашної кави, основним компонентом якої є не цукор, а кофеїн. Важко уявити ранок сучасної людини без філіжанки запашної кави, основним компонентом якої є не цукор, а кофеїн.
Суперечки про шкоду кави і кофеїну, що міститься в ньому, ведуться вже багато років. Звинувачення в наркотичному впливі чергуються з відкриттями, що говорять про його користь для організму. Кофеїн є скрізь, від ранкової чашки кави до таблеток, які ми приймаємо, коли хворіємо. Кофеїн. Хімічна формула С вісім H десять Н чотири О два. Хімічна назва – ксантиновий алкалоїд. Безбарвна кристалічна речовина з гірким смаком за структурною будовою гетероциклічний алкалоїд пуринового ряду. Перший добутий з кавової витяжки тисяча вісімсот двадцять першого року. Просторова модель кофеїна подібна до моделі кокаїну. Вони відносяться до алкалоїдів, тому їх дії схожі та входять до переліку наркотичних речовин. Перед вами діаграма вмісту кофеїну у таких звичайних для нас продуктів. Найбільша концентрація кофеїну у звареній каві. Найменша у білому шоколаді.
Пропоную вам розрахувати, скільки кофеїну потрапляє до вашого організму щодня. Одна чашка зеленого чаю містить двадцять п'ять міліграм. Я, наприклад, випиваю три чашки зеленого чаю, і моя доза кофеїну складає сімдесят п'ять міліграм. Багато людей думають, що кофеїн міститься тільки в каві, проте така думка є хибною. Кофеїн присутній в багатьох продуктах, які ми вживаємо. Чай у зеленому чаї цієї речовини набагато більше, ніж у чорному, у чорному та молочному шоколаді. Мате – це рослина, чиї листи використовують для виготовлення чаю. Дуже популярний чай мате в Південній і Центральній Америці, де й росте ця рослина. Напій дуже корисний для травної системи. Гуарана – ще одна кофеїновмісна рослина, яка виглядає як ліана, а плоди нагадують горіх фундук, всередині яких знаходяться чорні насіння, в яких і міститься кофеїн. Пиво, деякі сорти цього напою роблять на основі насіння гуарани. Енергетичні напої, саме тому їх не рекомендують вживати дітям. Какао – улюблений напій багатьох дітей і дорослих. Чим вищий відсоток жирності какао-порошку, тим більше в ньому кофеїну. Ліки у складі засобів від мігрені і головного болю часто є кофеїн. Ця речовина входить до складу препаратів для лікування нежиті, стимулюючих і тонізуючих медикаментів. Кофеїн – користь або шкода? Кофеїн впливає на ті ж самі ділянки мозку, що й амфетаміни, героїн та кокаїн, тільки не так сильно. Він – наркотик, який викликає не тільки психологічну, а й фізичну залежність. Кофеїн є збудником центральної нервової системи і тому можна перешкоджати процесу засинання та призвести до безсоння, особливо якщо споживати його у другій половині дня. Крім того, деякі люди виявляють підвищену тривожність та нервозність після вживання кави, тому що як природний стимулятор центральної нервової системи допомагає збадьорити організм та підняти настрій, сприяє підвищенню концентрації уваги та поліпшенню когнітивних функцій, що особливо корисно в умовах інтенсивної праці або навчання. Кофеїн у каві та чаю виступає як природне джерело антиоксидантів, знижує ризик розвитку різних захворювань, зокрема діабету типу два та певних видів раку. Багато досліджень також показують, що помірне вживання кави може знижувати ризик розвитку таких захворювань нервової системи, таких як Паркінсонова хвороба та Альцгеймера. Аденозин бере участь у біохімічних процесах організму, запускаючись при втомі, його концентрація збільшується при тривалому неспанні та зменшується після сну. За рахунок подібності їхньої молекулярної структури, кофеїн виступає в гру і вимикає цю реакцію, блокуючи рецептори аденозину в головному мозку та інших органах. Саме за рахунок втрати зв'язку аденозину з рецепторами працює наш герой. Кофеїн – користь або шкода? Кофеїн підвищує рівень глутатіону антиоксиданту і тому підтримує природні процеси детоксикації в печінці.
Здатен пришвидшити втрату ваги або запобігти її збільшенню. Допомагає захистити око від ушкоджень, які можуть призвести до утворення катаракти. Доведено, що стимулююча дія кофеїну допомагає атлетам ставити рекорди, тому Міжнародний олімпійський комітет заборонив тим, хто змагається, приймати кофеїн. Якщо в організмі атлета буде виявлено більше дванадцяти міліграм, це як випити п'ять чашок кави цієї речовини, то він буде негайно дискваліфікований. Опираючись на різні додаткові джерела інформації, ми з'ясували, що кофеїн може ускладнювати роботу тромбоцитів, які забезпечують зупинку кровотечі, знижує засвоєність кальцію та заліза, є причиною підвищення артеріального тиску та може викликати серцеві проблеми, тому важливо вживати її з обережністю. Зверніть увагу на відео, де показано вплив кофеїну на нашу кров. Після його вживання еритроцити розплітаються та наша кров стає рідкішою. Ось приклад. Висновки. Проаналізувавши всю зібрану інформацію, ми дійшли висновку. Кофеїн як хімічна речовина має свої плюси та мінуси. І окрім дуже смачної хімічної назви один сім триметилксантин, він присутній в шістдесяти видах рослин. Досліджуваний алкалоїд є стимулятором, знаходиться в одній групі з амфетаміном, героїном та кокаїном, тому є наркотик, який викликає психологічну та фізичну залежність. Але дивлячись на всі свої недоліки, кофеїн поширений, широко використовується в фармакології, алкогольній промисловості і знайти його можна навіть в звичайних продуктах. А чи він є наркотиком? Ми для себе визначили – так, наркотик. Тепер ваша черга вирішувати та приймати рішення. Дякую всім за увагу.